Дружболандія! Давай дружити разом.
Привіт! Нарешті настав час нашої зустрічі. Сьогодні ми продовжимо наше знайомство з М'янмою. Тож, поїхали!
Слідами Дружболандії.
Ця історія відбулася у звичайнісінькій школі. Тихіше, тихіше! Хто ще дзвінка не чув? Наталя Іванівна з усмішкою подивилася на учнів. Перерва закінчилася, але вони ніяк не могли вгамуватися. Ще пак, адже це був останній урок, а попереду два тижні чудових зимових канікул. Особливо сильно шуміла остання парта середнього ряду. Вчителька зітхнула. Знову Мишко. І що мені з ним робити? Високий, міцний, світловолосий Мишко не був запеклим хуліганом чи забіякою. Навпаки, Наталя Іванівна не раз бачила, як він заступався за слабких та за малечу. Але, крім цього, Мишко був невичерпним вигадником усіляких проказ і зовсім не хотів вчитися, хоча був дуже здібним хлопчиком. Несподівано Наталя Іванівна посміхнулася і голосно промовила: «Увага, учні! На нашому останньому уроці ми поговоримо про Михайла Ломоносова». Клас затих. Усі подивилися на Мишка. Хлопчик здивовано промовив: «Хм, навіщо про мене говорити? Я сьогодні нічого поганого не зробив». Деякі хлопці засміялися, а Наталя Іванівна продовжила: «Ви знаєте, що означає слово «тезка»? Правильно, це людина, яка має таке ж ім'я, як і у тебе. Іноді збігається не тільки ім'я, але й по батькові та прізвище. Так ось сьогодні ми поговоримо про знаменитого тезку нашого Михайла, великого вченого Михайла Васильовича Ломоносова. Ти ж, Мишко, теж Васильович. І прізвище в нього Ломоносів, хихикнув хтось. Тільки він невеликий вчений. Діти засміялися, а Мишко почервонів. Вперше йому так стало соромно за погані оцінки. Вчителька суворо похитала головою і продовжила розповідь. Невдовзі весь клас слухав, затамувавши подих, а особливо Мишко. Він слухав та уявляв. Архангельська область, холодна північ, Холм гори – звичайне рибальське село. І живе там звичайний хлопчик-рибалка з незвичайною мрією. Він хоче навчатись.
Ця мрія така сильна, що у двадцять років юнак разом із рибальським обозом вирушає до Москви. Він подолає понад тисячу кілометрів і майже весь шлях пройде пішки. Тоді селянських дітей не брали до шкіл, але Ломоносов домігся, щоб його прийняли. Він навчався з маленькими дітьми і терпів глузування у своїх двадцять років. Жив на три копійки в день, тобто просто голодував. За один рік Ломоносов проходив одразу три класи. Його направили до Петербурзької академії, а потім у числі трьох найздібніших учнів до Німеччини. Він вивчав математику, фізику, хімію та металургію. А потім... Продзвенів дзвінок, і Наталя Іванівна не встигла закінчити свою розповідь. Вона подивилася на Мишка і запропонувала. Я попрошу тебе, Мишко, підготуватися і розповісти нам, яким ученим став Михайло Васильович Ломоносов. Впораєшся? Мишко кивнув головою. Впораюсь. І він справді впорався, здивувавши усіх учнів. Спочатку своїх друзів, тим, що одразу після школи пішов до бібліотеки. А потім батьків здивував, тим, що читав на канікулах багато книг. А потім однокласників здивував, зробивши таку цікаву доповідь, що Наталя Іванівна перша йому зааплодувала. І нарешті здивував всю школу, через рік замінивши титул пустуна на звання найкращого учня. На стіні його кімнати серед фотографій улюблених музикантів та футболістів висить і фотографія улюбленого вченого, знаменитого тезки Михайла Васильовича Ломоносова. На ній напис «Ти зміг, і я зможу».
Давай досліджувати разом цей чудовий, дивовижний світ.
Високогірне озеро Інле у перекладі з бірманської мови означає «маленьке озеро». Правда, воно не таке вже й маленьке – двадцять два кілометри завдовжки і близько десяти кілометрів завширшки. Там проживає близько ста тисяч людей. Все їхнє життя проходить на воді. Інта – сини озера, так називають себе місцеві жителі. Ви коли-небудь бачили водоплавні городи? А в Інта вони є. Для цього вони заповнюють мулом та перегноєм коріння водного гіацинту, щільно переплетене з водорослями. Через гниття рослин утворюється повітря, яке не дає городу потонути.
На грядках вирощують капусту, салат, горох, квасолю, рис та баклажани, ну і, звісно ж, помідори. Озерні городники постачають свої продукти по всій країні і навіть відправляють до Китаю. Щоб город не сплив до сусідів, його пришпилюють до дна бамбуковими жердинами. Бамбукові хатини стоять на палях серед озера. Міцний і гнучкий бамбук стійкий до води і росте всюди. Монастирі, храми та пагоди теж розмістилися на воді. Але їх, як і човни, роблять з дерева тика. Воно просто дивовижне, у воді не гниє і термітам його деревина не по зубах. Рибу ловлять місцеві за допомогою мережі воланчиків. Спочатку вони б'ють палицею по воді. Налякана риба випливає з водоростей, і тут головне не позіхати. Рибалка різко опускає водна у воду та ловить рибу. Місцеві рибалки вміють вплавно веслувати ногою. Прикріпивши до неї весло, вони стоять на носі човна і дуже спритно ним гребуть. Руки у цей час вільно управляються з рибальськими снастями. Просто цирк на воді. Навіть у місцевому монастирі також є цирк, тільки котячий. Дуже багато людей приїжджає сюди, щоб побачити виступи кішок, що дресирували. Монастир тепер так і називають – монастир стрибаючих кішок. У майстернях жінки тчуть шовк з волокон стебел лотоса. Його дуже тут багато, величезні плавучі галявини. Отак і живуть інта вже сотні років. Рибалять, майструють, тчуть, городять і щовечора милуються чудовими заходами сонця. М'ямнофактики. Місцеві жителі їдять в основному з тарілок і мисок, виготовлених з гарбузів. У школах вікна не склять, адже навіть узимку тут температура вище сорока градусів за Цельсієм. На кожному перехресті стоять безкоштовні ємності з водою для будь-якого мандрівника. Повсюди, крім міст, основний транспорт – упряжки, запряжені буйволами або коровами. Міст із тикового дерева, зроблений без жодного цвяха, майже двісті років з'єднує дві старі столиці – Мандалай та Арамапуру. Його довжина більше кілометра, і це найдовший тиковий міст у світі. Популярний місцевий напій – сік цукрової тростини з льодом і лимоном. Ляльковий театр – стародавнє мистецтво Бірми. Досвідчені майстри можуть працювати з шістдесяти нитками. Ляльки в їхніх руках просто оживають. Танака – мазь із порошку сандалового дерева. Її наносять для краси та захисту від сонця.
А ти знав?
Бамбук – непроста рослина. Ніщо інше на землі не росте так швидко, як бамбук. За день він виростає на сорок п'ять — сімдесят п'ять сантиметрів. Рекорд – це сто двадцять сантиметрів за день. Ось так заснеш на галявині, а прокинешся – навколо гай. Ця вічнозелена рослина може досягати просто неймовірних розмірів. Він зростає до двадцяти, тридцяти та навіть сорока метрів. Є відомості, що довжина стебла бамбука, що росте на острові Ява, досягає п'ятдесят одного метра. Нічого собі стеблина розміром з шістнадцятиповерховий будинок. Але при цьому бамбук не дерево, а трава. Його найближчі родичі – це пшениця, жито, кукурудза та інші злаки. Тому бамбукові гаї – це насправді гігантські трав'яні чагарники. Деревина бамбука дуже тверда, в два з половиною рази міцніша, ніж дубова. Ось чому з нього і тисячі років тому, і зараз будують будинки, мости та невеликі вітрильні судна. Найстаріший бамбуковий міст знаходиться в Китаї. Йому майже дві з половиною тисячі років, а він досі діє. Саме волокно японського бамбука виявилося найкращим матеріалом для ниток розжарювання в електричних лампочках Томаса Едісона. Перші у світі водопроводи теж були з бамбука. У стародавньому Китаї з нього виготовляли голки для медичних операцій товщиною всього нуль цілих один міліметр. Нещодавно в Японії вигадали, як з бамбука виготовляти тканину. Зараз її вважають найкращим матеріалом двадцять першого століття. Легша, ніж кашемір, і повітряна, як шовк, ця тканина не мнеться і не дратує шкіру. В одязі з бамбукової тканини тепло взимку та прохолодно влітку. Живе бамбук довго – двадцять п'ять, тридцять, а деякі види навіть сотню років. Але він має одне слабке місце – цвітіння. Цвіте бамбук лише один раз в житті і після, віддавши цьому всі сили, гине. Якщо ж бамбук зацвів, то ніби змовившись, цвіте весь гай, який би великий він не був. Вироби з гігантської трави – бамбукові штори, килими, кошики, меблі та папір, палички для їжі, ручки для парасольок, вудки, музичні інструменти, іграшки, а в останні роки і корпус для ноутбука завоювали весь світ. Є навіть літаючий бамбуковий аероплан.
Нерозгадана загадка. Бамбуки одного виду, де б у світі вони не росли, розквітають майже одночасно. Чому так відбувається? Може, його стебла вміють спілкуватися на відстані? Поки невідомо. Але господарі бамбукових гаїв бояться цього цвітіння, як вогню.
Історія.
Яшин дідусь – великий майстер розповідати незвичайні історії. Яша називає їх мудряшками, бо ці історії не лише цікаві, а й мудрі. Яші ніколи не вдавалося підкрастися до дідуся Якова нечутно. Ось і зараз, коли до мети залишався лише крок, він почув. «Знаєш, соколине око, ти голосиш, як Ніагарський водоспад. Я тебе давно почув». Яша засміявся і кинувся обіймати дідуся. «Дідусю, – запитав хлопчик, – ім'я Яків гарне чи ні? Просто я прочитав у журналі, що означають деякі імена. Імені Яків серед них не було. Хороше ім'я чи ні, часто від людини залежить, а не від імені», – посміхнувся дідусь. «Ось послухай, розповім тобі одну історію. Правдива вона чи ні, не знаю. Мені її моя бабуся розповідала, а їй її бабуся. Жили колись у нашому селі двоє друзів, обидва Івани, і товаришували з самого дитинства. Якось полювали вони у лісі, тоді ліси були густими, і звірі в них водилися більше. В самих хащах вони побачили сивого старого. Зламав бідолаха ногу і не міг іти. Цілих два дні у лісі пролежав. Івани його у село принесли, доглядали його. Коли старий одужав і почав збиратися в дорогу, то дістав зі своєї торбини два мішечки. Розв'язав він їх, а в мішечках золото справжнє. Так блищить на сонці. Віддав кожному Іванові по мішечку і сказав: «Це вам. Беріть, але пам'ятайте, це золото непросте. Воно може сильно змінити ваше життя і ваше ім'я. Та з таким багатством може і графське ім'я отримати», – зрадів один з Іванів. Інший Іван задумався. Минали роки. Один із друзів справді став графом і вимагав, щоб його звали Ван. Його так і звали, тільки додавали «жадібний Ван». Дуже вже скупою, злою і жадібною людиною він став. А іншого інакше, як Іван Добряк, ніхто не називав. Великого багатства він не нагромадив, зате все своє життя допомагав людям і був найшанованішою людиною. Знаєш, у нас в селі досі про деяких людей кажуть: у нього, як у жадібного Вана, снігу зимою не випросиш. Або навпаки, він людина хороша, справжній Іван Добряк. Ось так, онучик, добрі справи людини зробили ім'я його добрим і добрим у пам'яті багатьох людей. Тепер я розумію, дідусю, чому в Біблії написано, що добре ім'я краще за велике багатство, тому що його не купиш ні за які гроші.
Для допитливих. Найпопулярніше у світі жіноче ім'я Анна. Його носять понад десять мільйонів жінок. У Гонолулу ім'я та прізвище однієї дівчини так і не змогли внести до класного журналу. Ще пак, адже вони складаються зі ста двох літер. Найдовше у світі ім'я складається із тисячі чотириста сімдесяти восьми літер. Прочитати його повністю поки що ніхто не наважився. Відомого художника Пабло Пікассо насправді звали Пабло Дієго Хозе Франциско де Паула Хуан Непумкено Кріспін Кріспіано де ла Сантісіма Тринідад Руїс та Пікассо. Для іспанців такий набір імен – звичайна справа. Окрім людей, лише дельфіни дають імена своїм дітям. Ім'я – особливий свій сигнал дельфіня отримує при народженні. Індіанець племені Квакітуль, беручи гроші в борг, може залишити у заставу своє ім'я. Поки він не поверне борг, до нього ніхто не звернеться на ім'я.
Коли приходить ніченька, не треба вже на спадки, я стану біля ліжечка, Ісусу щось казати, закрию оченятка, долоньки я скраду, і другові на кращому тихесенько скажу. Ісусе, просимо лиш тебе, почуй нас, усіх твоїх дітей. Нехай війна скончиться і радість повернеться, і стануть всі щасливі в Україні. Я дякую, мій Боже, що ти у мене є, що бережеш, допомагаєш, щастя ти моє. Ми віримо, Ісусе, що ти почуєш нас і подаруєш щастя маленьким Дочка. Ісусе, просимо лиш тебе, почуй нас, усіх твоїх дітей. Нехай війна скінчиться, і радість повернеться, і стануть всі щасливі в Україні. Ісусе, просимо лиш тебе, почуй нас, усіх твоїх дітей. Нехай війна скінчиться, і радість повернеться, і стануть всі щасливі в Україні.
На цьому у нас все. Але вже зовсім скоро ми знову з вами зустрінемось. Тож, до зустрічі!
Дружболандія.